Заїхали на Луцьку площадочку, огляну для замовника автомобіль. І давайте відразу не втрачати час, покажу вам, що на цій площадочці присутньо і що тут є, які тут ціни, що заявляють по пробіг. Зараз пройдемося, покажу вам виборочну пару автомобілів. Якщо ви в пошуку автомобіля, можете звертатись, контакти, як жав-, як завжди, наші знизу. Будь-який автомобіль, чи це площадка, чи це авторинок, чи будь-які де оголошення, можемо вам оглядати, перевіряти, шукати. Зараз сідаємо зручно і дивимося, що тут є по автомобілях. Перший такий цікавий екземпляр — це в нас Renault Espace п'ятого покоління. Покажу вам його детальніше, він просто виглядає. Погляньте на диски, нова зимова гума бачимо. Парктроники, туманки, лед Provision оптика в нас присутня. Панорама, п'ятнадцятий рік, один і шість, сто сорок пробігу заявляють, з Німеччини, шістнадцять двісті, ще й на автоматі складання, безключовий по салону. Розширена мультимедія, утримування в полосі, дистронік, комбінований гарний салон, електростоянкове. Такий гарний автомобіль, на заряді сіточка позаду, він у нас семимісний. Парктроники зад, ось так він гарненько виглядає. один і шість дизельок за вартістю шістнадцять двісті, п'ятнадцятий рік, сто сорок заявляють пробігу. Такий голубенький гольфик сьомого покоління, також покажу вам його детальніше на гарних легкосплавних він у нас дисках. На зимовій гумі, парктроники триста шістдесят, туманки, проста у нас фара. По характеристиках це в нас чотирнадцятий рік, один і шість дизель, двісті двадцять шість заявляють пробігу, за вартістю одинадцять вісімсот універсал. Такий голубенький гарний колір, тканевий салон, п'ятиступка механіка, підігріви сидінь. Гарне шкіряне кермо, мультикермо у нас присутнє, автохолд електростоянкове, задній ряд сидінь. Ось такий екземпляр, гарненький, парктроники зад, гольфик за вартістю одинадцять вісімсот. І відразу покажу такий яркий стоїть сценік у нас. Четверте покоління. Показую лед Provision оптика, триста шістдесят парктроники, туманки, омивачі фар, гарні легкосплавні диски. По характеристиках, ага, нема в нас характеристики, нема ціні панорама, чорні дзеркала безключовий. Також на автоматі, утримування, дистронік, підтримка ніг, електростоянкове, допомога при паркуванні, електростоянковий, такий також гарний екземпляр, семимісний, білий, гарно виглядає. Ось такий екземпляр. Є ціни, на жаль, немає. Номера телефону вам також нема що поставити. Ладно, йдемо відразу бачимо Шкоду таку Октавію ві ер ес. А сьома в нас, показую вам, на лінзованій фарі, омивачі фар, туманки, легкосплавні диски та зимова гума. Чорний гарний колір, чотирнадцятий рік, два літра дизель, двісті сорок заявляють пробігу, без Д Т П, оригінальний пробіг заявляють. чотирнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять тонована.
По салончикові ресовські ковшики, автомат гарно, гарно виглядає. Універсал, спойлерок позаду. Такі парктроники ззаду, гарний екземпляр за вартістю чотирнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. І відразу покажу вам А п'ять на лінзованій фарі. Також вона у нас на легкосплавних дисках. Універсал по характеристиках. Це одинадцятий рік, один і шість дизель, вісім чотириста вартує, двісті сорок пробігу має. Тонована, тканевий салон, проста нерозширена мультимедіа, не бачу, чи є підігріви, не видно. Тоновано, ось так вона гарненько виглядає. І відразу Таурек ві шість, покажу парктроники. Гума, легкосплавні диски. По салону відразу шкіряний салон, автоматична, електростоянковий вибір режиму руху, пам'яті сидінь, повний склопакет, підігріви дзеркал. Ну, Таурег, одним словом, Таурег. Такий екземпляр. По характеристиках він у нас з Німеччини, одинадцятий рік, трьохлітровий, двісті п'ятнадцять заявляють пробігу, за вартістю дев'ятнадцять дев'ятсот. Ось такий Таурег. Також тут присутній, стрічечка лед у нас є, фара лінзована і йдемо далі. Колеос у нас стоїть, дивимося також Колеоса, туманки, проста фара, легкосплавні диски. По характеристиках одинадцятий рік, двохлітровий дизель, дев'ять дев'ятсот вартує. І спригнений він у нас із Франції, сто дев'яносто заявляють пробігу, безключовий доступ по всіх дверях. Шкіряний салон, шестиступка, електростоянкове. Гарненько також виглядає. Ось такий екземпляр. Форкоп, парктроники зад присутні. Ось такий екземпляр є за вартістю дев'ять дев'ятсот. Бекові, дуже рідкість, але ж показую. Прості нелегкосплавні диски, проста фара без туманок. Це в нас сімнадцятий рік, один і шість дизель, двісті сорок заявляють пробіги, із Франції тринадцять чотириста п'ятдесят вартує. Тканевий салон, шестиступка, електростоянкове, повний склопакет, підігріви дзеркал, шкіряне кермо, розширена мультимедіа, підтонована позаду, біленька, парктроники. Парктроників ззаду у нас, на жаль, немає. Ось такий екземпляр за вартістю тринадцять чотириста п'ятдесят. Меган. Третій Меган. Дивимося також. Прості в нас нелегкосплавні диски, без туманок на простій фарі.
один і п'ять дизель, шість дев'ятсот п'ятдесят, двісті двадцять заявляють пробігу, також із Франції. Ціна, звісно, хороша. На дизельний екземпляр, тканевий салон, повний склопакет, шестиступка, простий у нас кондиціонер, шкіряне кермо, круїз. Необхідне все у нас присутнє. Універсал, ось такий екземпляр за вартістю шість дев'ятсот п'ятдесят. Так, ще бачимо одну Октавію. А сьома на легкосплавних дисках на зимовій гумі, парктроники, туманки, проста фара в нас. Це вже у нас рестайлінг. Дивимося, сімнадцятий рік, два літра. двісті десять заявляють пробігу на автоматі, тринадцять дев'ятсот п'ятдесят вона у нас вартує. Тканевий салон, розширена мультимедіа, без підігрівів, мультикермо утримування в нас присутнє. Підігріви дзеркал, автосвітло, автодощ, повний склопакет. Ось так вона гарненько виглядає. Форкоп, парктроники зад також у нас присутні. За вартістю тринадцять дев'ятсот п'ятдесят. І йдемо по наступному ряді. Пішли, от бачимо, є такий супербик гарний в універсалі. На лінзованій оптиці, туманки присутні, парктроник є, легкосплавні гарні диски. один і вісім у нас бензин, двісті двадцять пробігу, дев'ять вісімсот вартує на автоматі зі Швейцарії. Пригнаний він у нас. Тканевий салон, автомат, мультимедіа, підігріви, шкіряне кермо, мінімальне мультикермо, повний склопакет, складання, сіточка позаду бачимо, релінги чорні поверху, парктроники зад. Ось такий екземпляр є за вартістю дев'ять вісімсот. Відразу бачимо два таких гарненьких туксона стоїть. Також показую чорний колір, проста фара, туманки, легкосплавні диски, зимова гума. Дев'ятий рік, вісім сто з Німеччини, рідна фарба заявляють. Двохлітровий у нас бензин. П'ятиступка, шкіряний салон, підігріви сидінь, шкіряне кермо, тонований позаду, релінги поверху присутні, форкоп зад також у нас присутній. Ось такий вісім сто, дев'ятий рік. Туксон у нас є, і дивимося далі. Ідентичний, тільки біленького кольору, на легкосплавних дисках зимова гума, парктроники, туманки, проста фара у нас є. Далі дивимося. два літра ем пе і у нас, газ, бензин, вісім сімсот вартує. І пробігу, пробіг сто вісімдесят шість заявляють пробігу релінги. Також наш шкіряний салон, шкіряне кермо з накладкою, повний склопакет, підігріви сидінь, Установочка газу, бачимо, стоїть. Ось такий екземпляр, тонований також трішки позаду. Присутній вісім сімсот, сто вісімдесят шість заявляють пробіг. Так, наступний у нас третій меганчик, знову ж хетчбек. На простих нелегкосплавних дисках, туманки, проста фара в нас є. Десятий рік, один і п'ять, двісті тридцять заявляють пробігу. З Бельгії п'ять дев'ятсот п'ятдесят. Тут взагалі ціна хороша. Шкіряне кермо, п'ятиступка, простий кондиціонер, повний склопакет у нас є. Ось так. Є такий практичний маленький автомобіль, економний для міста, п'ять дев'ятсот п'ятдесят. Тут є в наявності. Легенда. Легенда, друзі, Passat бі шість. Колись ці автомобілі дуже сильно любили, також зараз вам покажу нього. Легкосплавні диски, лінзована фара, парктроники, універсал, звісно ж. один і вісім бензинка, ну не той двигун, що всі любили, не два літра дизель, один і вісім бензин, двісті вісімнадцять пробігу. Рідна фарба сто відсотків, сім вісімсот вартує. По салону дивимося нього. Комбінована шкіра алькантара, салон світленька, шестиступка, підігріви сидінь, шкіряне кермо мультимедіа, підігріви дзеркал складання. Ось такий екземпляр є підтонований позаду в універсалі. один і вісім бензин за вартістю сім вісімсот. Так, Сценік у нас друге покоління, також показую вам його. Легкосплавні диски, лінзована фара, проти туманки, парктроники у нас є. Восьмий рік, один і шість, двісті сорок три пробігу, п'ять дев'ятсот п'ятдесят на автоматі. Безключовий доступ бачимо по всіх дверях. Шкіряний салон. Старт-стоп, круїз. На кліматі він у нас, повний склопакет присутній. Шторочка позаду. Ось такий гарненький автомобіль, парктроники за, це для замовниці. Заходили, дев'яносто два пробігу було, але це третій меганчик був. Тобто можна шукати такі автомобілі, часом трапляються з дуже хорошими пробігами. Так, ідемо далі. Що ж вам, давайте ще покажу Volvo ві п'ятдесят. На лінзах, на легкосплавних дисках. Умивайки, туманки, все в нас є. Чорний колір. дванадцятий рік, рідна фарба сто відсотків, один і шість дизель, вісім дев'ятсот, двісті п'ятдесят заявляють пробіг. Складання, шкіряний салон, шестиступка в нас, повний склопакет. Там гарненько виглядає позаду. Універсал. Ось такий екземпляр є за вартістю вісім дев'ятсот. Ой, давайте ще покажу гольфика. Шосте покоління, в нас універсал на легкосплавних дисках. Омивачі, парктроники, противотуманні фари є.
По характеристиках дев'ятий рік, один і шість дизель, двісті сорок сім заявляють пробігу, за вартістю сім вісімсот п'ятдесят. По салону. Тканевий салон, п'ятиступка, підігріви, розширена мультимедіа, шкіряне кермо, підігріви дзеркал, повний склопакет є. Ось так він виглядає. сім вісімсот вартує він на старті. Ось таких пару екземплярів показав. Площадочка така. Чимало також є автомобіль. Чи всі автомобілі всі показувати не буду. Ось таких пару екземплярів показав. Ціни бачили, пробіги бачили. Цікаво щось перевірити, можете телефонувати, звертайтеся, проконсультуємо та знайдемо вам хороше авто або перевіримо будь-які, які ви ще не бачили.